Виконуємо частину 2 практичної роботи 2 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Word 2021, але ви можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ. Пишемо заголовок трикутники. Так, виділимо трикутники. Якщо у вас шрифт не Times New Roman, то вибирайте ось тут Times New Roman. Збільшимо розмір. Встановимо вирівнювання по центру. Тепер зафарбуємо даний текст. Але на зразку в нас зроблено так, що зверху є колір більш темніший, ніж знизу. В групі шрифт можна вибрати текстові ефекти і оформлення. І ось тут є деякі шаблони, але вони нам не зовсім підходять, тому що колір трошки не такий. Тому давайте виберемо колір якийсь. Наприклад, ось такий підходить, можливо. Вибираємо градієнт. Виберемо якийсь градієнт, це за світле, це за темне. Не видно, що ось тут є градієнт. Знову відкриваємо градієнт і вибираємо інші градієнти. Вибираємо ось цей повзунок. Бачимо, градієнт у нас лінійний. Ну і змінимо колір якийсь на світліший. Може ось такий. Ось цей повзунок вилучимо. Змінимо контур тексту, виберемо суцільний контур. Виберемо там темніше, а тут навпаки світліше, щоб більше відтіняло. Нехай буде ось так. Тепер додамо діаграму SmartArt. Для цього перейдемо на вкладку вставлення, в групі ілюстрації вибираємо SmartArt, переходимо в групу ієрархії і вибираємо організаційна діаграма. ОК. В самому верхньому рівні текст буде трикутники.
Бачимо, що в нижньому рівні у нас має бути два прямокутника. Можна ось тут додати фігуру. Видаляється клавішу Delete, до речі. Ну або можна натиснути ось цю кнопку зі стрілочкою. І ось тут знизити рівень клавішу Backspace. Збільшується рівень клавішею Tab. Так, давайте це я вилучимо. Натискаємо клавішу Enter, щоб додати новий прямокутник. Клавіша Tab. Enter, Enter. Аналогічно ось тут. Enter, клавіша Tab. Enter, Enter. Ну і писати можна або ось тут, або ось тут. Виділимо ось цей лівий прямокутник, виберемо структура, лівосторонній. Нам потрібно, щоб було ось так. Пишемо за довжиною сторін, за мірою кутів, ну і так далі, як на зразку. Так, виділяємо всю діаграму, а не окремо якийсь прямокутник. Клацаємо ось тут і бачимо, коли ми виділили діаграму, з'являються нові вкладки, конструктор SmartArt та формат. Переходимо на конструктор SmartArt та виберемо стиль SmartArt. Виберемо поліровка, бачимо прямокутники, які ось такі стали. Тепер потрібно змінити колір даних прямокутників. Виділяємо самий верхній рівень, переходимо на формат, там де заливка фігури відкриваємо. Це у нас має бути червоний. Ось тут має бути фіолетовий. А ось тут блакитний. Затискаємо клавішу Shift, щоб виділити декілька одночасно. Тепер нам залишилося змінити розміри.
Можна змінювати, бачите, потягнувши за ось ці кола. Ну або виділяємо. Давайте виділимо два одночасно. І на вкладці формат можна змінити ось тут висоту та ширину. А висоту зменшимо. І аналогічно для цих. Виділяємо всі одночасно, затискаємо клавішу Shift. Ось так. Тепер залишилося ще змінити колір ліній. Вибираємо вже контур фігури, бачите. Тут у нас фіолетовий. Зберігаємо. Файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці. З іменем практична робота 2-2. Зберегти. Хоча ще не все. Так, бачите, в мене утворилася рамка навколо діаграми, її не потрібно. Виділяємо всю діаграму, переходимо знову на формат, контур фігури, без контуру. Схоже, коли я робив ось ці лінії, то я випадково зробив контур для рамки. Тепер ще раз зберігаємо, вже просто файл зберегти. І тепер все. Роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!